Книга "Тачки". Друже, ласкаво просимо на Дайно 6 400, найбільші перегони року. І ось один із учасників змагань – Блискавка Маквін. Він хоч і новачок, але надзвичайно відчайдушний гонщик. Сказати, що він бажає виграти перегони, це не сказати нічого. Адже Маквін просто марить перемогою. Що б там не сталося, а я повинен здобути кубок великого поршня, постійно повторював він перед заїздом. Та, ніде правди діти, Маквін все ж трохи нервував. Адже зрозумів, що стати переможцем у цій гонці буде зовсім непросто. Такі серйозні суперники, як чемпіон Король Кінг і підступний Шик Гікс, теж не збиралися пасти задніх. Особливо Шик. Заради перемоги він був готовий навіть піти проти правил. Але у Маквіна теж був хороший план. Щоб не витрачати жодної секунди, він відмовився на пітстопі замінити шини. Це було дуже ризиковано. І ось, коли до фінішної смуги залишалося кілька метрів, раптом – бах! Вибухнула задня шина! Бабах! Вибухнули інші. З останніх сил Маквін поповз до смуги, але його швидко наздогнали Кінг і Шик. Та хіба міг він подарувати комусь таку близьку перемогу? І Маквін рвонув уперед. Чудові перегони. Маквіну саме одягли нові шини, коли до нього підійшла журналістка. Ви дуже ризикували, коли відмовилися від заміни шин на пітстопі, звернулася вона до учасника. Напевно, важко було без технічної команди. Зовсім ні, посміхнувся Маквін. Моя перемога – це справа виключно моїх рук, тобто коліс. Раптом у розмову втрутився Кінг. Дам тобі пораду, юначе, тихо мовив він. Перемога – це заслуга усієї команди, а не одного автомобіля. Схаменись і знайди собі гарних механіків. Але розмову обірвав звук гучномовця. Передавали результати змагань. Судді переглянули відеозапис фінішу і вирішили, що перегони закінчилися нічиєю. Того ж вечора Маквін із Маком, вантажником-перевізником, вирушили до Каліфорнії, де мали відбутися повторні перегони. Блискавка був дуже засмучений. Якби його шини не лопнули, вже б милувався кубком великого поршня. Він попросив Мака їхати усю ніч. Я хочу бути в Каліфорнії першим і додатково потренуватися на трасі, пояснив Маквін. Не впевнений, що я зможу, прогугнявив Мак. Він був такий стомлений, що ледве не впав із коліс. Звісно, зможеш, підбадьорював його Маквін. Та через деякий час вони обидва заснули в дорозі, і Мак не відчув, як блискавка з'їхав із причепа. А! Маквін прокинувся посеред траси. Навколо мчали машини. Він запанікував і поїхав по дорозі, ухиляючись від перешкод. Незабаром він на повній швидкості заїхав до занедбаного містечка з дивною назвою «Радіаторний рай». Маквін мчав наосліп, збиваючи усе на своєму шляху, і врешті заплутався у телефонних дротах. Він вляпався у добрячу халепу.
Прокидайся, спляче красуне, розбудив Маквіна веселий голос вантажівки евакуатора. Де я? Вигукнув Маквін, побачивши, що знаходиться на брудному штрафному майданчику. Ото був сором. Евакуатор на ім'я Сирник посміхався до нього через огорожу. Це радіаторний рай, найкрасивіше містечко карбюраторного краю. Маквін поглянув навколо. Усе, що він бачив, це якісь розвалини й купи сміття. Біля будівлі суду, куди сирник відбуксував непроханого нічного гостя, вже зібрався сердитий натовп. Та Маквін був упевнений, як тільки жителі міста дізнаються, що він знаменитий гонщик, відразу усе пробачать і відпустять його. Як же він помилявся. Спочатку міський суддя Док Хадсон хотів просто вигнати Маквіна з міста, але власниця місцевого мотелю Саллі наполягала на тому, щоб змінити вирок. Маквін повинен був залишитися і відремонтувати дорогу, яку пошкодив уночі. І ремонтуватимеш її під моїм наглядом, додав Док Хадсон. Чого ви до мене причепилися? Буркнув Маквін. Та хоч як він не сердився і протестував, але іншого виходу не було. А ось твоя помічниця Бессі. Найпрекрасніша в світі машина для укладки асфальту. Док із гордістю вказав на величезну стару машину. Заводь її, сирнику. Роботи було дуже багато, і щоб встигнути до Каліфорнії на змагання, Маквін мусив поспішати. Він був гонщиком. Хіба ж це не принизливо для майбутнього чемпіона перегонів займатися такою брудною роботою? Тому Маквін зовсім не переймався, чи правильно і гарно він кладе асфальт. Через годину усе було зроблено. Ні, так справа не піде, обурилася Саллі. Ніколи не бачила нічого жахливішого. А як щодо вашого ж міста? Бовкнув роздратований Маквін. Ану, негайно здери усе, що ти тут зробив, і почни спочатку. Ми домовились, що ти полагодиш дорогу, а не зробиш її іще гіршою. І собі розлютився Док. Полегше зі мною, не вгавав Маквін. Я вам не трактор, а гоночний автомобіль. Та невже? Не знітився Док. Тоді чому б нам не влаштувати перегони? Якщо виграєш, поїдеш собі, а я лагодитиму дорогу. А якщо виграю я, перероблятимеш усе так, як я скажу. Згода, лиш усміхнувся Маквін. Легшого способу вирватися з цього дурнуватого міста годі було й шукати. Жителі міста були здивовані. Як старий Док збирається перемогти Маквіна? Тому подивитися на перегони зібралося чи усе місто. Тільки оголосили початок, як Маквін рвонув уперед і зник у хмарі пилу. А ось Док наче й не поспішав нікуди, і їхав собі поволі. Де ти, друже сирнику? Розмірковував він уголос. Відчуваю, що без тебе тут не обійдеться. І справді, гонщик переоцінив свої можливості. Ще ніколи йому не доводилося змагатися на ґрунтових дорогах, тож на крутому повороті він втратив керування і сторчоголов полетів із обриву прямісінько в зарослі кактусів. Ай!
Ну що ж, тепер нарешті матимемо хорошу дорогу, хихикнув сирник, витягаючи Маквіна. Блискавці довелося зняти весь асфальт і почати спочатку. Ти їздиш так само невміло, як і ремонтуєш дороги, дорікав док. Маквін почувався дуже приниженим, а ще він зі страхом думав про те, що може пропустити перегони. Я вам покажу. Ви ще пожалкуєте, що затримали мене тут, бубонів собі під ніс, кладучи асфальт. Наступного ранку місто прокинулося з новою дорогою. Вона була просто чудовою. Це надзвичайно! Не могла стримати захоплення Саллі. Навіть док був вражений, але все ще не довіряв гоночному автомобілю. Він ще не закінчив. Куди це він подівся? Де був Маквін? Він подався на те місце, де вчора втратив керування. Хотів розібратися, чому так сталося. Тут під'їхав док. Він не міг стримати посмішки, спостерігаючи, як Маквіна раз у раз заносить на повороті. А ти повертай ліворуч, коли хочеш повернути праворуч, порадив док. Але тільки гонщик спробував це зробити, як опинився точно знову в кактусах. Нова дорога надихнула усіх мешканців поремонтувати та прикрасити свої домівки. Саллі бачила, що робота Маквіна посприяла розвитку міста, і була вдячна блискавці, тому запросила його зупинитися в мотелі, замість того, щоб спати на брудній стоянці для евакуйованих машин. Агов, гонщику, я знаю, що тебе розважить, сказав сирник Маквінові ввечері. Та блискавка був такий стомлений і до того ж засмучений через свою невдачу, що нічого не хотів. Ну, як знаєш, хитро усміхнувся сирник. Все одно у тебе нічого не вийде, містере, я не вмію повертати в багнюці. Гей, ти полегше, обурився гонщик. Не забувай, що я блискавка Маквін. Сирник таки переконав блискавку піти з ним на поле, де мирно спали трактори. Це так весело, їх перекидати, змовницьки прошепотів сирник. Оце вже без мене, заперечив Макквін. Все просто, наче й не чув сирник. Тихесенько підкрадаєшся і голосно сигналиш. Ось так. Він щодуху загудів прямо перед носом якогось трактора. Трактор із переляку перекинувся і пихнув димом із вихлопної труби. Сирник ледь не луснув від сміху. Це було справді весело. На ранок Маквін заглянув до гаража Дока. Несподівано серед гармидеру він помітив кубок великого поршня. Оце так. Виявляється, Док Хадсон колись був відомим гонщиком. Але раптом у гараж зайшов сам Док. Він дуже розлютився від того, що Маквін дізнався про таємницю. Суддя грюкнув дверима перед його носом. Маквін був спантеличений. Чому знаменитий гонщик перестав брати участь у змаганнях і осів у цьому сонному місті? Цього ж дня блискавка знайшов Дока за містом. Той тренувався, ганяючи по ґрунтовій дорозі. Він був чудовим гонщиком. Коли вони разом поверталися додому, Макквін запитав: «Чому ви пішли зі змагань? Ви ж були на піку своєї слави». Я нікуди не збирався йти, тихо мовив Док. На мені просто поставили хрест, от і все. Він показав Маквіну вирізку із старої газети. У статті йшлося про страшну аварію, в яку він потрапив.
Коли я одужав і міг знову змагатися, мені сказали, що моє місце у перегонах посів якийсь молодик. Мене викинули, як стару бляшанку. Щоб остаточно закінчити дорогу, Блискавка працював усю ніч. І ось нарешті місто виглядало неперевершено. Чудова дорога, освітлені вулиці, прикрашені домівки. Автомобілі були дуже щасливі. Жителі з цього приводу влаштували справжнє свято. Коли розваги були в самому розпалі, над містом несподівано з'явився вертоліт. Он він! Ми знайшли Маквіна! Почувся радісний голос. У цю ж мить гонщика оточила юрба журналістів, які засліпили його спалахами фотоапаратів та засипали безглуздими запитаннями. Тут був і Мак.
Як я тільки міг загубити вас, босе?
Винувато промимрив він. Та Маквін був щасливий, адже тепер знав, що встигне на перегони. Він залишив радіаторний рай так само несподівано, як і прибув туди. І ось настав довгоочікуваний день змагань. Король Кінг, Шик Гікс і Блискавка Маквін чекали на старті, готові до завершального етапу Кубка Великого Поршня. Але Маквінові важко було зосередитися на гонці. Він сумував за своїми друзями з радіаторного раю. Маквін навіть хотів відмовитися від участі, як раптом почув знайомий голос, що лунав із гучномовця. Я не для того сюди прибув, щоб побачити, як ти програєш. Це був Док Хадсон. А ще тобі не обійтися без справжньої команди. Неймовірно. Док зібрав команду з мешканців радіаторного раю. Вони приїхали спеціально, щоб допомогти Маквіну виграти перегони. Із новими силами Блискавка Маквін виїхав на смугу і легко наздогнав супротивників. Та коли намагався обігнати Шика, той підло зіштовхнув його з доріжки прямо на поле. Через слизьку багнюку його почало крутити, і тут Маквін пригадав докову пораду. Повертай ліворуч, якщо хочеш повернути праворуч. Він таки зробив, але на цей раз усе вийшло. Тепер мене ніхто не зупинить! Вигукнув задоволений собою Маквін. В цей час Шик загрозливо засичав до Кінга. Я тобі, друже, місце не подарую, дідугане! Раптом Маквін почув позаду себе оглушливий гуркіт. На великому екрані він побачив, що король Кінг лежить на смузі, весь понівічений, нездатний навіть поворухнутися. Старий чемпіон розбився. Маквін був вражений. Це нагадало йому історію Дока. Не можна допустити, щоб Кінг так закінчив свою кар'єру. Так не повинно бути! Обурився Маквін. Він зупинився за кілька сантиметрів до фінішу і поспішив Кінгові на допомогу. Так! Я таки виграв гонку! Волав від радощів Шик, але ніхто не звертав на нього уваги. Всі аплодували Маквінові і Кінгу. Блискавка відмовився від перемоги заради шляхетного вчинку, і Док пишався ним. Згодом Блискавка Маквін переніс свою тренувальну базу до радіаторного раю. Док став новим лідером команди і партнером у тренувальних гонках. Маквін почувався щасливим, адже знову був серед друзів.